Національний день молитви за Україну – це міжконфесійний проєкт, який об'єднує християн різних віросповідань та конфесій у спільній молитві за Україну. Після початку російського вторгнення в Україну у 2014 році християни посилили свої молитви за встановлення миру на нашій землі. Ми об'єднувались у спільному прагненні миру і звільнення захоплених територій. У 2015 році лідери церков підтримали ідею створення міжконфесійної молитви за Україну, а меценатом цього заходу і єдиним іноземним учасником став давній друг України – британський євангеліст David Hathaway. Духовне керівництво виконує Духовна рада, до якої увійшли старші служителі від усіх учасників молитви. Оргкомітет та чисельні профільні комітети, музичний, група порядку та інші забезпечують підготовку та проведення молитовних заходів. 18 червня 2016 року у Київському палаці спорту вперше зібрались майже 6 тисяч віруючих і разом молились. У заході взяли участь більше 10 церковних об'єднань, і згодом до них виявили бажання приєднатися ще більше об'єднань. 27 травня 2017 року вже у більшому складі на тому самому місці віруючі зібралися знову. На сцені старші служителі задавали напрямки молитов, а прославлення вели об'єднаний міжконфесійний хор та симфонічний оркестр. 2 червня 2018 року у Палаці спорту зібралось іще більше людей. Цього року один з основних учасників Духовної ради, Українське біблійне товариство, започаткувало ще один спільний проєкт – створення рукописної Біблії. Кожен бажаючий міг написати власноруч один вірш з Біблії, а далі цей проєкт поширився всією Україною. Видатною подією цього року також стала участь великого дитячого хору. 8 червня 2019 року відбувся четвертий Національний день молитви за Україну. Учасниками молитовного єднання стали представники традиційних церков, а також військові капелани. До молитви наживо приєднувалися глядачі на 4 християнських телеканалах та у соцмережах, також із перекладом на англійську для аудиторії по всьому світі. Для цього працює велика команда професіоналів. Запрошені журналісти висвітлювали масштабний християнський захід в новинах на українських телеканалах.
Пандемія внесла зміни по всьому світі, тому наступний день молитви 6 червня 2020 року відбувся у незвичний спосіб. В залі не було нікого, крім старших служителів, які вели в молитві онлайн-аудиторію через телекамери. Деякі служителі також не були присутні і включались наживо із своїх церков. Але незмінними були напрямки молитви – мир в Україні, процвітання і благословення для всіх українців. 12 червня 2021 року, попри всі обмеження, у Київському палаці спорту відбувся черговий Національний день молитви за Україну. Зал знову був заповнений вщент. Крім військових капеланів, у молитві брали участь і лікарі, які мужньо боролися за фізичне здоров'я українців під час пандемії. Своє привітання учасникам передав прем'єр-міністр України. Також на сцені було презентовано результат 3 років роботи Українського біблійного товариства – рукописну Біблію. У 2022 році Національний день молитви трансформувався у серію молитовних служінь по всій Україні. Там, де це було можливо, церкви об'єдналися і піднесли свої голоси у спільній молитві за перемогу над вже явним ворогом. Приклад єднання у молитві надихав багатьох, і молитовні служіння відбувались в різних містах України протягом 2022 року. Попри всі виклики та загрози, у 2023 році відбулася ще одна спільна молитва за Україну. Цього разу місцем проведення стало місто Буча, яке з перших днів війни було відображенням страждань українського народу. Зал на 2,5 тисячі місць не зміг вмістити всіх бажаючих долучитися до молитви, тому люди заповнювали всі можливі зали поруч. А в онлайн додалися ще тисячі молитовників з усього світу. Ми смиренно продовжуємо молитися і чекати на відповідь від Бога. Закликаємо всіх небайдужих до долі України об'єднатися з віруючими по всій Україні у спільній молитві за мир на нашій землі. У 2024 році ми продовжуємо молитись за Україну разом. Ми віримо, що Бог вступиться за Україну і дарує нам перемогу.